Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира на навчально-тренувальний центр «Полісся», де сьогодні «Полісся-2» зустрічається з «Реверою 1908». Це матч 15-го туру розіграшу Другої ліги України з футболу, група А. І важливий, традиційно важливий для цієї фази сезону поєдинок з турнірної точки зору, тому що є моменти, які команди прагнуть реалізовувати. «Полісся-2» йде на четвертій позиції у турнірній таблиці, маючи 23 очки у своєму активі, 7 перемог, 2 нічиї, 5 поразок. Команда Кішана Гаутама є однією з найрезультативніших у своїй групі, третьою за кількістю забитих голів після двох лідерів Пробія та Руха 2. Ну і 23 очки – це на 6 менше, аніж у Руха 2, що йде на другій позиції, тобто в зоні підвищення в класі, у Пробія 32 залікові бали. Ревера 1908 має 13 очок у своєму активі. Команда розташовується передостанньою у турнірній таблиці і, звісно, прагне до виправлення цієї ситуації. Ну і можна відзначити, що за кількістю забитих голів це команда одна з найменш забивних. Подача хороша, вдається увірватися до штрафного майданчика. Навіс. Бути господарями ситуації на 100%. Інакше ось так можна ледве не всю гру проводити з м'ячем, проводити поблизу. Ух ти, який момент! І от він гол! На 16-й хвилині вдається Поліссю 2 забити. Тоді це вже зовсім інша історія. Офек Бітен відзначається голом. І все ж таки можна говорити про те, що вдається забити житомирській команді швидкий гол. Дивимося за цією атакою. Підбирання на лівому фланзі, повернення м'яча до штрафного майданчика і абсолютно точно Бітена залишають самого. Допрацював до кінця у цьому епізоді Микитюк. Чудово зіграв Микитюк. Ну і можна говорити, що чисельна більшість була футболістів Ревера 1908 у власному штрафному майданчику, але вони якось дуже неуважно і пасивно рухалися, неуважно діяли. Як в епізоді з першою спробою пробити, так і в епізоді з другим ударом Бітона. Одразу туди за хвіртку і побіг. Але гра ще триває, треба повертатися. Подача до штрафного.
Подача. Удар по воротах, дуже небезпечний удар. Момент який! Супер шанс. Тут від житомирян в атаці виникає у них простір. Бітон. Бітон грає до штрафного. Партнер приймає м'яч спину до воріт. І Бітон 2-0! Ну, я вам скажу, саме в контексті Бітона, його дій, його рухів, його впливу в заключній третині поля в обох цих епізодах, я би, до речі, сказав ці слова навіть якби він не забив зараз. Але те, що він почав робити до голу, ось це велика різниця в класі, в досвіді. Тут він робить різницю. Знайшов Петрука, Петрук спину до воріт прийняв, Петрук повернув, Бітон зробив ривок. Дивіться, ось тут він знаходить шпарину, іде у неї. Виконує передачу, щойно до нього наближається суперник, і не зупиняється. Лінія оборони. Ось цей останній кадр дуже був красномовний в уповільному повторі, за що подякуємо режисеру. Лінія захисту Ревера 1908 чомусь зупинилася, а Бітон ні. І Бітон отримав передачу на хід, вийшов фактично віч-навіч і завершив. І ще подача до штрафного. Стандарти у виконанні житомирської команди виглядають достатньо загрозливими сьогодні. Ще подача. Ну от робота. Момент хороший на третій гол і м'яч у воротах. 3-0. Євгеній Микитюк забиває цей гол на 39-й хвилині. Ну, справжній розгром зараз вчиняють гравці Полісся-2 своїм гостям з Івано-Франківська. Дивимося повтор. Обкрадає воротаря. Фактично. Тут Микитюк. Євгеній Микитюк організовує взяття воріт. Ну і не знаю, чи всіх собак треба вішати на Максименка. Мені здається, що мав би активніше тут рухатися і Володимир Шарун, голкіпер. А він вийшов з воріт, а потім почав гальмувати, тупцювати на місці і зажував свої дії фактично. 21 рік виповниться Шаруну вже невдовзі, за 2 тижні. Де й зачепитися Цуркану, виконує хорошу передачу ліворуч, не ледве з м'ячем, чомусь забувають про оборону зараз зовсім житомиряни. І от а ось і головний тренер Полісся Імад Ашур присутній на тренувальній базі.
Ух, як невдало зараз зіграв Сунцов. Подача. Момент хороший! І м'яч якимось дивом. Чого подібного до цього вони не мали. Подача до штрафного. Небезпечна відповідь! Сейв! Свого стрибка, але триває атака їх же ж команди. Подача на дальню! Ох, у нас як гра розкрилася. Одразу. Стандарти видаються загрозливими. А тут відповідь Ревери 1908. Розігрує зараз поперек поля. Те, що пригальмовує темп цієї контратаки. Не перетворюється на позиційний, а отут удар по воротах є. Удар все ж зараз в атаці Полісся 2. Хороший прохід, удар Грохольського блокується. Ну і навіть подвійна заміна відбудеться зараз. Подача! Забирає до рук голкіпер. Вдається розрядити тут обстановку. Подача небезпечно! Ух ти, який момент! Загрозлива атака була хорошим. Штрафний удар, така серйозна підготовка. Три гравці у стінці. І хороший момент на четвертий гол, але м'яч проходить повз ворота. І момент у Ревера 1908. Перспективний момент. Удар! Але повз усіх. Падіння в штрафному майданчику. Що там, пенальті? Судячи з реакції одного з футболістів Ревера 1908, так, пенальті. Матч лідерів. Удар з позначки, стійка і м'яч у воротах. Красиво, красиво іноді можна забити навіть з пенальті. Як, наприклад, цього разу робить Дмитро Гуменяк.
Влучає потужно у стійку. Після чого спершу здається, що м'яч летить від воріт, летить з воріт, але він влучає у протилежну сітку, протилежну частину бокової сітки. І ще заміна Гульєрме Барбоза з'являється на футбольному полі. Доволі болісних. Ух ти, який момент, але чудовий сейв Шаруна. Дивимося за подачею з кутового навісу і удар! 4-1! А Полісся-2 молодці. Пропустили вони з пенальті, але все одно забили ще один гол, зробивши різницю у три м'ячі. Відновивши різницю у три м'ячі. І Авраменко забиває головою після подачі з кутового. Дивимося повтор. Все прекрасно виконано. Ну і знову, як в епізоді з першим голом Бітона, упускають гравця Полісся. Упускають, дають бити. Момент у житомирської команди. Валіфер! Поперечина! Поперечина зараз врятувала. Що івано-франківські хлопці можуть забити другий. Не вдається їм цього зробити. Виходить м'яч за межі поля, і у цей час лунає фінальний свисток. Ми стали з вами свідками видовищного і результативного матчу двох команд з юними тренерами і юними гравцями у складах. Бітон оформив дубль на 16-26 хвилині. Микитюк зробив рахунок 3-0 на 39-й. В другому таймі Гуменяк 84-й один м'яч за Реверу 1908 відіграв. І на 88-й Авраменко встановив остаточний рахунок 4-1 у цьому протистоянні.
Жень, перший гол в дорослому футболі, дебютний. Що можеш сказати, які емоції?
Ну, якщо чесно, то не перший гол в дорослому футболі, а перший гол в другій лізі. Та емоції дуже гарні. Ми виграли гру 4-1, впевнена гра. В першому таймі 3-0 зробили результат, в другому таймі щось трохи не пішло, але результат на табло 4-1, ми виграли, і я думаю, всі задоволені.
А чи можеш сказати, що в другому таймі команда вийшла трохи розслабленою, вже коли рахунок 3-0?
Ні, ми в перерві про це розмовляли, щоб ніхто не розслаблявся, і рахунок 3-0, ну, суперник може відігратись. Ми вийшли на повну силу, але так сталося, що Щось не пішло.
Десь очікував, що суперник може помилитися, коли підловлював на третьому голі?
Так, я чекав цю передачу і чув, як воротар кричав, ну, пас, і почувши це, я зразу побіг і перехопив м'яч і забив гол.
Дякую. Кішина, доволі впевнена перемога над Реверою. Як ви можете прокоментувати сьогоднішню гру саме з тренерської позиції?
Я вважаю, що ми сьогодні показали таку ж гру, яку ми показували більшу частину цього чемпіонату, незважаючи на те, що не завжди відповідав результат тій якості грі. Я можу тільки подякувати хлопцям, тому що те, що вони роблять, хотілося б, щоб це було всі 90 хвилин, але як мінімум перші 45 хвилин, ну, на мою думку, якість гри, відношення, те, що ми робили з м'ячем в плані розуміння того, який простір ми хочемо використовувати, ну, мені дуже це сподобалось, тому я вдячний хлопцям. І в перший тайм точно по ділу рахунок, другий тайм гірше. Я не можу сказати, що ми розслабились, чи нам не вистачало концентрації, але заміни, темп трохи впав, суперник, треба віддати належне в другому таймі, вони не розклеїлись, вони додали, особливо в дуелях в центрі поля, тому нам стало трохи важче. На мою думку, так чи інакше, перевага все одно була за нами. І знову ж таки, ми просто сьогодні по факту по рахунку відобразили те, що ми і так робили кожну гру, там, за винятком однієї-двох в цьому чемпіонаті.
Чи можна вважати, що третій гол Микитюка в першому таймі фактично закрив цей матч?
Я не знаю, не думаю, що можна так говорити. Ну, тому що коли суперник забив свій гол під кінець, і на моїх відчуттях не було так, що гра була закрита. Мені здається, в будь-який момент, будь-який епізод, або рефері, який в якийсь момент захоче додати інтриги, може змінити гру, і вона може знову ожити. Тому я не вважаю, що третій гол щось закривав.
Наскільки взагалі футболістам важко налаштовуватись на другий тайм, коли після першого рахунок уже 3-0?
Це ну, треба розуміти, по-перше, це молоді гравці. Вони не виходять, ну, спілкуючись з ними, я задав їм питання в перерві, чого вони взагалі хочуть від другого тайму. Ну, вони хочуть продовжувати пресингувати і доставляти м'ячі в карний майданчик суперника і завершити це нормально. І, по-друге, ну, дуже багато ігор, як я вже казав, коли нам не вдавалося завершувати стільки, скільки ми могли. Сьогодні це вдавалося, тому і хлопці самі хотіли просто продовжувати робити те, що в них і так виходило.
Чи можна сказати, що далі кожен матч в Полісся-2 як фінал?
Від нас і так кожного разу як фінал, особливо в другій частині сезону. Тому так, наступний фінал, і після цього буде фінал, тому в якійсь мірі так.
Дякую вам.
Пане Ярославе, доволі важкий матч, доволі силовий. Як можете прокоментувати з своєї точки зору?
Перш за все, подякую Збройним силам України за наш захист і за те, що можемо займатися улюбленою справою. Коментар. Важкий справді матч, та десь тактично ми помилилися в першому таймі. Це сугубо помилка тренерського штабу. Вибрали неправильний варіант, так сказати, побудови гри. І від цього от такий був результат в першому таймі. Якщо говорити про другий, гра трохи вирівнялась. Ми почали створювати моменти, трохи перебудувалися, і це більш властивий був нам футбол. Загалом сьогодні закономірний результат.
Чи можна сказати, що певним вирішальним фактором було те, що Ревера програла саме другий поверх?
Так, на стандартах сьогодні, на жаль, ми давно вже не можу пригадати, коли ми пропускали зі стандартів. Сьогодні після повторної атаки зі стандарту пропустили і четвертий гол так само. Так, це доволі, я ж кажу, не властиво нам, тому що зі стандартів ми зазвичай мало пропускаємо, але сьогодні ці голи, звичайно, повпливали на долю матчу.
Після забитого пенальті ви намагалися якось мотивувати свою команду, говорили, що вони можуть забити іще. Все ж таки вірили в те, що можете зрівняти рахунок.
В нас були доволі ще непогані моменти. Я ж кажу, я вважаю, що не потрібно опускати голову. Ми молода команда, і при любих обставинах ми маємо прагнути до більшого, навіть програючи в рахунку, зробити все можливе, щоб хоча б його змінити. Можливо, ми б не виграли, не зіграли нічию, але забити ще гол і тим самим себе якось змотивувати ми могли. Я ж кажу, тим більше доволі мали непогані моменти, але реалізація, на жаль, страждає.
Деякі гравці основи Полісся грають за другу команду, спускаються. От прийняття рішень, швидкість прийняття рішень вирішує в матчі?
Так, звичайно, вирішує. Видно, що хлопці дуже навчені та такі мають для такого футболу всі якості. Звичайно, цей фактор дуже вирішує.
Дякуємо.
Дякую вам. На все добре.